Всім привіт! З вами Тіма, ви на каналі Tima Cars. Сьогодні я хочу розказати вам, як получать коїни і попитатися продати пару машин у car parking. А ви ставте лайки і підписуйтесь. Я буду дуже вдячний. Так, перше хочу показати вам, як заробляти коїни. Ну, якщо хтось ще не знає, але хоче купити машини чи обвеси за коїни. Бачите, є досить багато машин, які можна купити за коїни. Преміум, допустим. Тут є і за гроші, які купляються, і зараз я покажу вам, які тачки можна купити за коїни. Так, перший це оцей джипік Cherokee. Я його навіть зараз можу купити. Ну, давайте купимо, можу, в принципі, купити по приколу. От такий от у нас джипік є за 300 коїнів, сама дешева машина за коїни зараз. Далі у нас іде. Що у нас після джипіка? М8, це не. Ось це. Це McLaren 720S. За 500 коїнів, як по мені, дуже дешево як для такої машини. Така машина має як мінімум 1000 стоїть, але її щось так дешево поставили. Далі, ось такий, ну, ситуація та ж сама. Дешево він стоїть, як по мені, за 500 коїнів такий корвет продавати. Це восьмий. Ну, не дуже, як по мені, але імбово виглядить. Але ціна, ну, він стоїть, як по мені, набагато більше. Бентлі те ж саме, що і з двома попередніми. Ну, то ще, як по мені, машини недооцінені. То що, ну, машина спортивна, потужна і прикольна. Далі от така от фура. Я за фури не шарю і не знаю, що це за тачка. Так, це ні. Ось такий. Я навіть не пам'ятаю, що це за машина. Це якийсь пікап старий, але не знаю. Це вроді би Мустанг, але яке покоління не помню. По цих трьох фонарях ззаді оприділив. Ці дві тачки, пікап і Мустанг, стоять 1000 коїнів кожна. Ну, нормально, як по мені. Mitsubishi Eclipse, ну, ціна нормальна, такий маленький японський спорткар, можна поганять, крутий. MX5 теж ціна нормальна, 500 коїнів, як і в Eclipse. Звісно, в неї трохи потужності мало, але як по мені це нічого. Дуже імбова машина, ну, як по мені, вона вже переоцінена. Porsche 911 GT3 чи GT2. Ну, це спортивна машина, коротше, 911, самий новий, і за 5000 коїнів. Сама дорога машина за коїни, яку зараз можете купити. Далі. От такий от. Це у нас виходить Ford F-150 пікап. Тоже за 1000 коїнів. Ну, нормальна машина, як на мене. Такий автобус за 1000 коїнів. Я його не купляв. Так, отакий теж пікап. Це у нас RAM TRX чи як то. Ну, такий RAM, пікап за 1000 коїнів теж, як на мене, ціна нормальна досить. М3.
Прикольний турінг, я його купляв, але я його обміняв чи продав, я не пам'ятаю вже. Але машина теж досить прикольна, я на ній їздив. Такий SLR, який я вже купив. Да. За 2000 коїнів я сьогодні. Вибачте, ну щось відео я не хотів тоді записувати. Це тільки зараз вам покажу, як на тому SLR їдеться. 1000 коїнів отакий автобус ще є. 5000 Koenigsegg Jesko, ну як і Porsche той. Ну це вже реальна машина. Porsche там 500 сил. Якби мені дали вибор, що за 5000 купити, ну то я думаю, я би це вибрав. Тому що Porsche, ну він менш потужний просто. Так, це теж я купив, це Corvette, це шостий? Чи це п'ятий? Це шостий именно. 2005 десь року випуску. Ну, нормальна машина за 500 коїнів, як по мені, ціна нормальна, як для старого суперкара. CLK GTR, трековий Mercedes. 600 кінських сил. Ну, 3000 коїнів, як по мені, нормальна ціна на таку машину. Могли б навіть за 5000 поставити. О, це Пагані. Я не пам'ятаю, яка саме це модель Пагані, за Пагані я не сильно шарю. Тільки знаю, що там є Зонда, Вайра і скоро Утопію будуть випускати. Ну ось це саме, що я не знаю. Більш за все Зонда якась. Трекова. Вайра точно ні. Далі, оце, що в обнові недавно додали, Поршик за 1000 коїнів, старий, 911 непогано. І Альфа Жулія Квадріфоліо за 500 теж непогана машина. Так. Далі я хотів би ще вам показати, як заробляти ці самі коїни. Так. Ось бачите, у нас є кнопка World Sale. Но перед тим, як, можна сказати, заходить, дивитися, чи куплять там тачки. От бачите, World Sale це, можна так сказати, у світі продають люди машини з вінілами різними. А зараз я вам покажу, що потрібно зробити для того, щоб свою тачку виставити. От бачите, які вініли. 1000 коїнів, 1000 це максимально, за 500 таку супру продають. Головне, щоб був непоганий вініл, і тоді швидко куплять. А якщо буде поганий вініл, ну то тоді. Ну я не знаю, або будуть довго куплять, або не куплять взагалі. Що не факт, що у когось там є гроші на це. Ну і тачки тільки з вінілами там продаються. Ось нам треба вибрати таку тачку, я зараз попробую щось продати, на якій є хоч якийсь там вініл.
Так, де вона? У мене, здається, на Супрі GR був вініл. Отакий якийсь я зробив вініл. Ну, це, в принципі, поганий вініл. Ну, зато хоча б якийсь. Я за 500 чи за 400 коїнів її хочу попитатися продати. Просто обвес непоганий, і зато я її за 500 хочу хоча б якось спробувати продати. Якщо у нас пише, що ось це car review list is full, ну то занадто багато запросів на обзор машин, ну, тобто місця немає, щоб її поставити ось там, щоб люди дивились. Ну і, в принципі, того і у вас буває може не вийти. Але у мене саме, ну, я вініли сам не вмію сильно робити, я буває скупляю машини. От я купив цей GTR R34 вчора. Такий непогану машину, коротше, GTR R34 з вінілом анімешним, і там ще й був прапор Німеччини вроді за 100 коїнів. Дуже дешево, я її перепродав за 1000, і ще якусь тачку за 1000 і купив собі. Ну, за сьогодні я купив собі вже даже дві тачки за коїни. Я купив собі цю джипа і Mercedes SLR. Так що, як на мене, нормально. Звичайно, у вас може і не заходить, але знаєте, що це в ігрі просто занадто багато місця і можете пізніше попробувати. Так, і тепер будемо дивитися, що безпосередньо треба для того, щоб ваша машина, ну, попала на продаж. От бачите, я такий Porsche продаю, да ну, така собі машина, але з обвесами я його десь за 200 коїнів чи за 300 виставив. Не знаю, чи куплять, ось бачите, якщо у мене пише car is on review now, ну то тоді, виходить, вона продається. І коли хтось купить, ну то тоді мені прийдуть коїни. От бачите, там як треба робити вініли. Буває, можна і прапорця поставити. Кстати, Так, за 500. Ну, от бачите, які приблизно вініли треба робити, щоб їх купили. Так що треба зробити, ну, такий хороший, щоб був вініл. Наприклад, у мене була така. Можу показати на прикладі деяких машин. Так. От бачите, у мене є М4, допустимо, її зараз зробимо.
Ну, я не вмію лично робити вініл. Я хочу вам просто показати, що вам треба для того, щоб, ну, продати, допустим, тачку будь-яку, вам треба зробити як мінімум 60 вінілів, як мінімум наклеїть. У мене є, звісно, лайфхак, яким можна заюзатися. Ось, наприклад, берете. Зараз покажу. Ось цей дуже дешеві смужки. Можете їх зменшити, а можете просто замаскирувати під колір машини. От як я ще попробую зробити. Так, тут що-то не виходить. Отак. Отак от якось, бачите, майже не видно. І ви починаєте отак от робити. Просто берете і наклеюєте їх, доки не вийде 60. Ну, це у вас досить небагато грошей потратиться, всього лише якихось там 6 тисяч. Так що, в принципі, ви поняли. Бачите, їх майже не видно, майже. Я її все одно з моєї М4 можу удалити, але я на ній все одно її не їжджу. Ви так робите собі. Але бажано, щоб ще гарний вініл зробили. Ну, якщо там ви зробили нормальний вініл, але там замало і не вистачає до 60, ну, то советую вам саме так робити. Ось тут, ну, біля ось цієї поліцейської машини збоку справа має появитись така корзинка. Як ви бачили, от на моєму Порші вона появилась, була. Вона спочатку білого кольору. Ви нажимаєте і вказуєте там ціну машини і опис, якщо хочете. Якщо вона відправлена на продаж, ну то бачите такий жовтий значок з прогрузкою. І коли вона продана, ну то вам відправляється такий екранчик, де пише, скільки вам коїнів, ну, начислилось. Ну і в принципі все. Так. Ще хочу вам показати декілька нових тачок, які я отримав недавно. Отака от М4, яку я купив у World Sale. Прикольна хромірована М4 з червоними фарами. Мені дуже подобається ця машина. М5, яку я не пам'ятаю, я її чи купив, чи обміняв. Прикольна М5 така F90 з обвесами. Єшка 63 з фарами жовтими. Прикольна теж така.
Отакий от корвет, який я за 500 коїнів купив, я вже вам показував. І я сьогодні планую продати Камрі, оцю от таку Камрі. Оцю от таку прикольну камрюху, короче, будемо їхати продавати. Будемо їхати, короче, зараз продавати її. Я попробую її продати. Думаю, продам десь за 5 мільйонів. Ну, принаймні, попробую, тому що ж донатна машина. Зараз прогрузиться. Ну, я думаю, як мінімум, хочеться щось за 3 мільйони її купили, тому що ця машина, звісно, і дешева, но донатна і серйозна тачка. 800 сил вроді. Зараз подивимося. Да, 800 сил. Так що їдемо зараз. Так, приїдемо і будемо продавати за. Ой, не туди трохи заїхав. Короче, зараз. 3 ляма, думаю, куплять. А може і 2 даже. Не, поставлю за 3, тому що 2 це, як по мені, вже мало. Камрі, короче. Імбова тачка. Як по мені, мають купити. Ну, я не думаю, що нам, наверное, трохи прийдеться подождати. Тут формулу чувак продає. Так. Якось так от поставив, короче. 3 мільйона. 3 мільйона, все. Ну добре, подождем трохи. А, один лям чувак предлагає. Ну я типа не против. Но, блін, не. 3 ляма все-таки це не один лям. І лучше, щоб мене за 3 купили, потому що. Чи лучше не. Короче, давайте, допустим, продадим поки що за один лям. Тут якийсь чел написав, що купить за 9. Не поняв. Ну окей, допустим, а. Все. Бро, купить, ПЖ. А чо ржете? А, один лям, ну блін, ну окей, допустим, один лям. Короче, ща куплять за один, так за один.
Все, один лям. Давай, купляй. Yes. Домой. Один лям, короче, заробили за счет Камрі. Ну, як по мені, це трохи мало, але все одно хотілося продати тачку. Так, один лям на счету. Непогано. Непогано. Так. Окей. Хоч я би хотів би собі ламбу получить. Да, вона, типа, рахується як тачка, що вже щось її розраби з гри удалили, я таки не розумію, чого. Але в челов є ще ламби, і вони там за 700К їх десь продають. Надіюсь, що мені продадуть ламбу за 700К. Так, зараз пишем. Кого є ламба? Кого є ламба? Круто чел пише. А. Так, подивимося, може. Ні, у нього нема ламби. Player 1 wants. Ні. Я поки що гонять не хочу щось. Ну, в принципі. Ні, ну SLR це реально крута тачка. В неї даже зробили оцю анімацію прикольно відкривання двері. За 2000 коїнів, як по мені, тачка імбова. Бачите, як прикольно двері і капот там, і багажник задній можна відкрити. Імба просто. Тачка. І вихлопи збоку, кстати. Я її не зря купив. Так. Да блін, в кого є лампа? Мені здається, що нема. Що ще може і нікого не будь. То що. Ні, ну їх типа не часто зустрінеш ті ламби. Но все равно. Маєш в когось? Що? А в кого є ламба? А. Тут чела Майбах. Так. Ну, будемо просто дивитися. У мене є лям. Погнали на ринок, що ли. І подивимося. Подивимося, що там продається. Може, я знайду якусь путню тачку і куплю собі. Ну і буду ще розкатувати. Ну, мені, в принципі, SLR хватає. У мене ще там М5 F90, М4 Єшка є. Звісно, у мене CLS нема, але все одно, в принципі, у мене є багато крутих тачок. Так. Так. У мене там і джип є, GTR є, і цей. Так, що у нас тут продається?
Ти чо? Кьонігсег за 800К? Ну, непоганий варіант. Міг би і собі купити. Ну, блін, я лучше збережу собі на ламбу. Давайте на інший сервак якийсь зайдемо. Допустим. Давайте зайдемо на американський сервер, що ли. Так, USA. Хочу подивитися, що у них там продають. Де він? American чи як то? Так. Щось нема. Може, англійський зайти? Канадський, хорватський, англійський. Все. Подивимося, що вони продають. Хотів би ламбу, коротше, купити. У них, можливо, буде ламба. Ну, ми тут подивимося. Так. Непогані у них тачки. Ну, о, що то там і продається у них? Ламби нема. Так. А що тут продається? Так, i8, пікапік якийсь. Це що, М6 і Challenger. Так, ща запитаю якось по-англійськи. Ну, якось типа так. Who has a Lamborghini? ГБЗ, короче, Lamborghini. Who is Lamborghini? Не, бро, я не обміняю, сорі. Наверное, у них тоже нема, що ли? Не, ви що, серйозно? Не, всі просто кидають обмін.
Так. Що то в цих челів нема? То що, блін. Ну ні, я то не проти, ну. У мене така ще тачка, що вона просто така імбова, безцінна майже. Так. 1820 кілограм важить. Ну, вага нормальна, якщо подумати. Але, блін. Ламби що то не продають. Я не знаю чого. Ну, дивіться, заходить на всі сервера. Ну, я думаю, в принципі, ви зрозуміли, як торгувати машинами і за коїни. Ну, я, звісно, трохи таке, як по мені, не дуже добре зробив, продав Камрі за мільйон, ну таке. Це типа дон машина і так далі. Ну, нормально, як по мені, зато лям маю і може якусь ламбу куплю, я собі її ще давно хотів. Так що, ну, давайте до зустрічі, до наступного відео.